Такого в Ірпені ще не бачили. Гуркіт мечів, блиск обладунків і справжній дух середньовіччя. На ристалищі 46 учасників із різних куточків України. Вони з'їхалися, щоб зійтися у командних боях формату 5 на 5. Турнір має промовисту назву «Поклик заліза».
Займаюся цими боями вже з 2016 року. Це йде помість і історії, також спорту, це розвиває як силу волі, також силу ударів. Так, тобто воно розвиває в тобі максимально багато хороших якостей.
Цього разу лицарські змагання мають і особливий сенс. Вони приурочені до дня народження Ірпеня.
Вона відзначає битву на річці Ірпінь, яка відбулася в 1322 році, коли руські князі на чолі з князем Гедиміном перемогли військо Золотої Орди і звільнили і Київщину, і велику частину України від монголів, татар. І це на довгі століття повернуло нас в європейський контекст розвитку.
Обладунки вагою майже 30 кілограмів, мечі, щити та алебарди – усе як у справжніх воїнів минулого. Перемагає команда, яка повалить суперників із ніг.
Суть – це спорт. Суть перемогти супротивника або дуже болючим ударом, щоб він сів, здався, або побороти його, щоб він впав, торкнувся третьої точки землі. Дозволені удари кулаками, удари колінами, ногами, головою можна. Не можна бити в пах.
Серед учасників – військовослужбовці та ветерани російсько-української війни. Для багатьох із них такі бої – не просто спорт, а спосіб знову відчути себе воїном.
Здобув поранення у 22-му році під Бахмутом, пройшов реабілітацію, лікування і був списаний з армії. Це дуже класний динамічний спорт, він дає повністю відчути себе воїном. Це саме те, що необхідно при пораненні і списанні, коли тебе вибили із колії і треба себе якось знайти заново.
Поринути у добу середньовіччя зібралося чимало людей.
Дуже подобається мені і планую в наступному році, може, теж підключитися до них, бо це дуже захопливо виглядає і, думаю, любий хлопець радий був би таким займатися.
Для багатьох присутніх це стало справжнім відкриттям.
Це насправді виглядає не як муляж якийсь або гра, а як на справжні бої. Вони з усією силою б'ються, і це чути по тих звуках, які видають їхні обладунки. Дуже красиві обладунки і неймовірно, очевидно, важкі. Це видно по тому, як хлопці ходять. І це ми перший раз бачимо такі змагання, ігри. І я надіюся, що не останній раз.
Організувала захід Ірпінська міська рада, Молодіжний парламент Ірпеня, Товариство «ВІДВАЖНИХ» та «Molodist».
Нарешті сьогодні ми зробили все для того, щоб провести захід. І ні погода, ні що інше нам не завадило. Дуже гарний турнір, дуже багато спортсменів приїхало з багатьох куточків нашої країни.
Багато з них є військовослужбовцями. Було дуже складно організувати турнір через те, що було важко відпроситися у командирів частин. Але дякую їм за це, що вони надали таку можливість бійцям. І сьогодні люди приїхали і прийняли участь у цьому турнірі на честь нашого славетного міста Ірпінь.